Я Людмила. У нас е, дівчинка Емма, руденька, мікс, порода мікс. Е, в- м, Емі нашій вже більше року. Е, Син на сайті знайшов. М, Зацікавився, тому що е, ну, хочеться, щоб собака була вихована, вічлива, дотримувалася інструкцій по життю. Хотіли, щоб вона більш була е, ну, більш вихована, тому що собака в нас гіперактивна. Перший день у нас був важкий. Вона не захотіла б- брати ласощі з рук інструктора, хоча в нас була умова, ми хотіли, щоб із чужих рук собака не брала ласощі. А виявляється, вона цього не робила сама по собі. От, дві неділі в неї було адаптації, і два місяці ми навчалися. Вона дуже-дуже слухає інструктора. Вона молодчинка велика, але з хазяїнами вона не дуже слухняниця. Емоції зашкалюють, але я думаю, що вона ж звикне. Ніяких проблем не виникало. В, на першому тижні навчання вона навіть була собакою тижня. Ні, дуже все зрозуміло, дуже гарно пояснила Настя, але ну, от, е, розумієте, в інструктора все відточено, а тут же ж треба ще знати, як ласощі тримати, як правильну руку подати. Але вона молодчинка, все пояснила. Не все в мене зразу виходило, звичайно, але ж я думаю, що так. Просто вона не все зразу може показати через те, що я ж говорю, гіперактивна собака, вона не може стримати емоції. Дуже скучила. Я буду рекомендувати.